Дорогі друзі, я вас вітаю на нашому каналі Життя Савлюків. І сьогоднішній відеоролик я також поговорю трішечки про Німеччину. <laughs> Да-да-да, будучи в себе вдома в Харкові. Я в самому серці Харкова, це просто <laughs> неймовірно. Да-да-да. Так що я вам про це буду розповідати зараз. Це буде не дуже довгий ролик, але є про що поговорити. Я обіцяла, тому треба сказати. Так, саме перше і саме важливе, друзі, про що я хочу сказати. Якщо ви плануєте їхати додому з Німеччини і не повертатись, не в відпустку, як це було в мене, а не повертатись, обов'язково закривайте всі питання. Всі-всі до єдиного. Закривайте і тільки потім їдьте додому. Якщо у вас квартира в оренді, то пам'ятайте, що ви не можете поїхати раніше, аніж за 3 місяці. Обов'язково читайте договір оренди. І будьте уважні, тому що, переводячи договір оренди, ми з вами його трактуємо трішечки по-іншому. Тому що, коли я перевела, то я зрозуміла, що для того, щоб розірвати договір, мені було достатньо подати документи до початку, першу неділю наступного місяця. Але, звичайно, як показала практика, я була просто не права. Для того, щоб розірвати договір оренди, треба подати до початку наступного місяця, і тільки через 3 місяці можна буде розривати договір оренди. Це така реальність, це неприємна реальність. Гляньте, яка краса тут бігає в мене. Ай, втекла. <laughs> Хотіла показати вам. Це неприємна реальність, але вона існує, і без цього ти нікуди не дінешся. Треба обов'язково це приймати до уваги. <clears throat> Так. Тому що це дуже велика стаття витрат, якщо ви живете в Європі. Особливо воно приймаючи до уваги, якщо це ви не в Україні. Да? Ви живете в Україні і у вас нема таких доходів. У мене вартість орендної плати за квартиру складала 360 євро, і плюс приблизно 50 євро це була приблизно плюс-мінус, тому що там мені зробили десь якісь знижки, дякувати Богові моїй подрузі, то там були сказані приблизно 50 євро за світло, здається так. То якщо оці всі нюанси приймати до уваги, то ви уявляєте, треба викласти 410 євро щомісяця за квартиру, не живучи в ній, тому що я вже була в Україні. Так і вийшло, мені прийшлось заплатити за зайвий місяць За жовтень ми все ж таки оплатили. Дякувати Богу, це мені допомогли в цьому питанні. Це питання мені допомогла моя подруга, моя гарна знайома, яка живе в Німеччині, і, дякувати Богу, вона це питання вирішила. Також вона мені закриває і інші питання, але на сьогоднішній день ці питання ще не закриті. Тобто я ще не отримала листа від джоб-центру, де було сказано, що я маю щось повернути, якісь гроші, тому що мені приходили на карточку гроші. Я це розумію, я маю щось повернути їм. Якусь суму, обов'язково. Яку суму, я цього не знаю, звичайно. І, звичайно, мені прийдеться заплатити, закритий рахунок в банку. Він до цього часу також відкритий. Так що чим це закінчиться, скільки ще коштів мені потрібно буде витратити, ніхто не знає. Кажу, як є, тому що коли кажуть, що люди приїхали в Німеччину для отримання виплат, щоб обагатитися, то скажу вам, друзі, ви зовсім неправильно це розумієте. Тому що доволі багато людей, які приїжджають до Німеччини, щоб потім за свій рахунок живучи, тому що коли людина дійсно приїхала, рятуючи себе і своїх дітей від війни, вона зовсім по-іншому на це все дивиться, аніж коли ви приїжджаєте для виплат, <laughs> для якихось ще збагачень. Ну, я не знаю, як це потрібно їхати, на що треба дивитися, щоб думати, що людина хоче збагатитися. Мені це, чесно, <laughs> не зрозуміло. Так, відеоролик короткий, як я і обіцяла. На цьому тему можна закрити. Квартиру на даний час вже здали іншій родині, там живе сім'я. Про це мені повідомила німкеня, з якою я спілкуюся. Я спілкуюся з людьми, з якими родинами німкенями, да, ми спілкуємося в Google-перекладачі. Деякі слова я розумію, деякі ні, звичайно. Я пишу на німецькій їм, вони запитують, як у нас справи, чи все в нас там добре, чи безпечно, і допомагають, підказують. Я спілкуюся. І я вдячна Німеччині, що в самий важкий час для нас з сином нас підтримали, нас прийняли і нас держали. <laughs> Да, надали нам допомогу, та, яка була потрібна. Я не хочу ні перед ким оправдовуватися і більше повертатися до теми, якщо мені там хтось каже, це неправда. Друзі, це все правда. Я тут викладу десь скрін, ще оце питання трошечки підніму, хотіла казати, але окремо не буду питання. Викладу цей скрін десь, де людина мене просила про допомогу. Вона вважала, що я можу їй чимось допомогти, що людині, ну, просто <laughs> вона інвалід, і вона кинута там на призволяще. Це не придумано, це дійсно, ось ви можете прочитати самі. Я навіть не знаю людину, я людині відповіла, що вона звернулася не за адресою, тому що я така ж сама була біженка в Німеччині, як і вона, і я не знаю, чим їй допомогти. До речі, якщо хтось з німкені <laughs> дивиться і знає, як допомогти цій людині, то ви можете їй написати і підсказати, куди вона може звернутися. За це вам буду дуже також вдячна. І на все добре. Дякую, що були з нами. Всім па-па!